Вітаю вас, шановні друзі, в студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. І я її ведучий Анатолій Овчинников. Сьогодні у нас в студії гість Василь Нестор.
Доброго дня.
Василь Нестор, керівник приватного підприємства «Рівнеспецбуд». Чого, ви запитаєте, в форматі нашої програми представник будівельної галузі? Тому що ОСББ на сьогоднішній день дуже багато проводять будівельних робіт, і приватне підприємство «Рівнеспецбуд» приймає активну участь у реалізації муніципальних програм, які реалізують по всьому місту громади ОСББ, можливо, і не тільки ОСББ громади, можливо, ви приймаєте участь і в муніципальних програмах житлових будинків, які не являються ОСББ. Ну, для початку декілька слів про фірму, якою ви керуєте, скільки часу вона існує, географія її роботи, скільки у вас працівників, наскільки серйозна матеріально-технічна база, тому що це важливо знати для голів ОСББ, які, можливо, будуть звертатися до вас за допомогою для реалізації муніципальних програм.
ПП «Рівнеспецбуд» вже давно працює на ринку утеплення та оздоблення фасадів, бо це якби є основний вид нашої діяльності. Вже майже 13 років, як ми займаємося даним видом діяльності. Має свою матеріальну базу повністю, тобто все від складських приміщень до всіх механізмів, тобто і рештування необхідні для виконання будівельно-монтажних робіт, і колиски підвісні, так само, як і необхідні. В штаті порядка, ну, в різні періоди, це у нас сезонна робота, так би мовити, але до 100 чоловік в штаті підприємство працює на сьогоднішній день. Тобто там коливається в різні періоди по-різному, але загалом десь до 100 чоловік.
Ну, я так розумію, ви не тільки в Рівному, ви працюєте ще й в області, і за межами області, так?
Там у нас є географія дуже велика наших виконаних вже реалізованих там проєктів чи виконаних об'єктів і в Луцьку, і у Львові, і в Чернівцях, і в Києві, і в Житомирі, тобто і в Закарпатті. Тут питання не тільки одного міста Рівного там, чи області, бо ну, є робота, де дають роботу, там працюємо.
Ну, але в зв'язку з цим питання, дивіться, або у вас, якщо вас запрошують так, да, то у вас якість вас відрізняє. Якість, ціна чи поєднання якості і ціни. Да? Тому що в кожній області є свої будівельні організації, це ж не...
Ну, швидше поєднання ціни якості – це раз, і Ну, також важливу роль відіграють вже особисті зв'язки і контакти. Тобто
Тобто це питання бізнесу.
це питання бізнесу, це питання вже конкретних моїх зв'язків як керівника з іншими там власниками чи керівниками будівельних організацій.
Ну, це говорить про ваш професіоналізм в сфері бізнесу, не тільки <laughs> будівництва.
Ну, можливо, так.
Скажіть, будь ласка, які об'єкти, от ви можете заакцентувати увагу, ви реалізували в Рівному і в тому числі ОСББ?
Ну, якби показовим об'єктом для міста Рівного це є один з перших, це є ОСББ «Орбіта Північ» Дундича 9. Там є така голова ОСББ Раїса Митрофанівна, яка одна з перших створила на базі свого там кооперативу, чи як там колись в них був ОСББ, і доволі успішно вони його реалізували. І, в принципі, весь комплекс заходів щодо утеплення фасаду вони вже завершили. Тобто, вплоть до того, що вони поміняли всі вікна на сходових. Тобто це вже весь комплекс з них проведений. І наскільки я спілкуюсь з нею, там доволі є гарний результат, у них економія на опалення десь 50%, навіть до 60% доходить.
Ну, тоді ви як спеціаліст поясніть нашим глядачам, от, все-таки, якщо ми утеплюємо будинок, що це є? Це одне міроприємство чи це ряд міроприємств? І які міроприємства дають на ефективність найбільшу, але навіть якщо є міроприємства, які меншу ефективність дають, але без них теж немає такого, ну, утеплення.
Ну,
Тобто деякі вважають тільки фасад і все, і достатньо цього.
найбільше, ні. Важливим є також провести комплекс заходів по заміні вікон однозначно. Тобто також є відсотків 25-30 це є втрати тепла за рахунок вікон. Є великі втрати тепла за рахунок горища і за рахунок фундаменту. Однозначно треба цокольний поверх чи цоколь утепляти, і бажано було б зробити утеплення горища.
Добре, от я на прикладі свого будинку, ми проговорили на загальних зборах про утеплення цоколю. Мені задали декілька питань таких, що буде дуже тепло в підвальних приміщеннях, а люди, мешканці там зберігають овочі на зиму і таке інше. Чи це Відповідає дійсності, треба утеплювати, і наскільки це буде там тепло, там вже немає опалення, по суті, так? Ну, ж не буде.
Ну, ви розумієте, що там же ж в цоколі є такі продухи, так? Тобто однозначно вони залишаються для того, щоб цокольне приміщення дихало підвал, щоб там не було задухів в приміщенні. І ви, коли проведете комплекс заходів по утепленню самого фундаменту, так? Ну, цокольного, ну, то у вас не буде промерзання, промерзання не буде йти по першому поверху, бо цоколь промерзає, і за рахунок цього промерзає стіна в квартирах першого поверху. Однозначно треба його утепляти. І, ну, це один також з механізмів енергозбереження.
Зрозуміло. Ну так, але ж люди, бачите, як деякі теж так, як міркують. Ну, перший поверх там промерзає, де ще ж є 10 поверхів.
Ну, бо моя хата з краю, так.
Так. То нам начебто і це і не цікаво, да? Там другий, третій, десятий, навіщо нам цоколь, так? Десятий більш турбує дах. Ми з вами спілкувалися і по даху. Ви розказували, що є зараз інші матеріали, крім рубероїду, що можна перекривати дах сучасними матеріалами. Які це матеріали?
Ну, багато вже в Рівному є зроблених об'єктів.
Розкажіть, будь ласка, людям.
Це є ПВХ-мембрана, яку використовують. Тобто це
Чим вона переваги цього матеріалу?
переваги є швидкість монтажу і легкість в ремонті. Тобто це її перевага. Але дах – це не тільки там ПВХ-мембрана, це і інші матеріали. Це все залежить від проєктної організації, що вона запроєктує і що захочуть бачити самі мешканці будинку, на свої, ну, з чого зроблена сама покрівля, або голова ОСББ, як буде. Тобто це варіантів можуть бути інші. Той самий рубероїд, якщо якісно зробити роботу, він також служить роки і нічого з ним не відбувається.
Ну, бачите, дуже часто голови ОСББ не такі великі спеціалісти в будівельній галузі. Я, наприклад, не маю будівельної освіти, тому я думаю так, що гадаю, що звертаються до вас як до спеціаліста, що ви порекомендуєте.
Розумієте, тут правильно разом з проєктантами провести обстеження будинку по самого даху і визначити той стан покрівлі і що треба зробити мінімальними затратами, щоб не вкладати величезні кошти, і результат може бути той же самий, що ми зробимо просто певні роботи, не повністю весь дах буде ремонтуватися.
Зрозуміло, але так як ви нам в будинку утеплювали фасади, так, що мені сподобалося в голові ОСББ, Ви ретельно супроводжуєте документально всі роботи, тобто і проєктні роботи, так, і авторський нагляд, технічний нагляд, ви рекомендуєте, ви підказуєте, ви в тому числі і допомагаєте це все, так?
Ну, це є певна запорука, якби, цього моменту, що на сьогоднішній день з 12 об'єктів, які ми конкурси виграли, да, ми реалізували вже 10 моментально. Якщо покластися тільки на голів ОСББ, то процес, який, що стосується документів, відтягується, затягується на місяць-два, а то і частіше довше. І тому багато підрядчиків в місті Рівному просто фізично не почали навіть ще виконувати по деяких об'єктах роботи, тому що документація у них не готова. Це якби є. Тобто, з точки зору їхньої, це вина голів ОСББ. Але в їхніх же інтересах було б ці роботи вже виконувати. Тобто ми пішли шляхом інших, у нас є люди на фірмі відповідальні, які супроводжують, сугубо займаються цим проектом і супроводжує всіх голів ОСББ від початку і до кінця проекту.
Тобто ви отримуєте спеціалістів, це, я розумію, і затратна частина знов-таки, але ж якщо ви націлені на результат, так, і на досягнення результату більш ефективного, і по суті це допомагає і в роботі, і зростає авторитет вашого підприємства, тому що, ну, от я знаю, наприклад, у мене головний бухгалтер дуже задоволена, каже, що не мала ніяких питань, такі, які, ну, вони ж виникають в процесі реалізації, так, паперові всякі там, ну, от, з проєктантами, там, да, по інстанціям, по всім, бо це треба все ретельно дуже підготовити.
Так. Ну, це однозначно так.
Ваша участь була ефективна і ми дуже задоволені.
Розумієте, пане Анатолій, що багато залежить від не від однієї там людини, а від всієї команди. Тобто, в мене працює команда людей, сказав би, професіоналів, які знають свою роботу і роблять її від А до Я.
Розкажіть, будь ласка, яка тенденція в місті на сьогодні от у вас замовлень, так, по реалізації муніципальних програм? От ви ж зараз згадали по Дундича, так, можливо, це був поодинокий випадок. Як зараз у вас, наскільки зросли ваші, до вас звертаються, частіше до вас звертаються голови ОСББ громади для реалізації своїх проєктів?
Ну, починаючи з 2013 році, чи з 2012-го, навіть не пам'ятаю, як ми в ці проекти працюємо, то це був там один-два поодинокий проєкт. На сьогоднішній день це вже є 12 проєктів. Я вже казав, що з них вже є 10 реалізованих. Є категорія об'єктів, які реалізовані повністю на 100%. Є категорія об'єктів, які реалізовані там частково там 30%, 50%. Тобто от ваш будинок це реалізований на 100%. Хоча там вас ще треба провести певні заходи, але що стосується даного проєкту, який ми разом починали в У 2015 році ми його закінчили вже. Дундича 9 закінчили, Фабричну 5А закінчили, Дворецька провулок 57, 53А, тобто 100% закінчено. Показовим є будинок на Степана Бандери 59, ну, Дружба, ОСББ «Дружба».
Ну да, це, я думаю, всім рівнянам знайомий цей об'єкт.
Так, там намальований герб на будинку, і це мої хлопці проявили ініціативу і власними силами, і бажанням. Це в свій час, якраз тоді, коли був такий період в країні.
Ну так, ви на фасаді нашого будинку нанесли логотип міста Рівного. І я до вас коли звертався, ну, я хотів, щоб це було більш масштабно. Ви відмітили, що це дуже затратна річ, так?
Ну, це, розумієте,
І воно не входило в проект, тобто ви як в даному випадку меценат виступили, так?
ну, так.
Ви проплатили всі необхідні кошти, пов'язані з нанесенням логотипу на фасад будинку, щоб прикрасити будинок і відрізнити один будинок від іншого.
Від іншого, так.
Це не і естетика, це і якийсь елемент патріотизму. І я хочу відмітити, що приїжджали коли з ТРК «Україна», якраз знімали будинок «Дружба», ОСББ «Дружба» по вулиці Віденській, і знімали наш будинок, так показували. Я відмічав, що для генпідрядника трошечки затратна ця частина, і тоді в цьому ж сюжеті коментував секретар міської ради Паладійчук, що, можливо, міський бюджет буде приймати участь, якщо хтось з громад захоче ну, також прикрашати якимись символами патріотичними чи національними фасади своїх будинків.
Угу. Ну, у нас є досвід вже в цьому, коли ОСББ Шухевича 8, вони самі проплатили трафарет, вони захотіли вишиванку на себе на фасаді. Там доволі вона така цікава і складна, тобто і вони проплачували повністю все за свій рахунок цей трафарет. Тобто тут як це великі кошти, вона, ну, Людмила Валентинівна, так правильно, голова ОСББ, вона захотіла, тобто і ми з своєї сторони роботу виконуємо, нам головне, щоб було по чому робити, тобто, щоб був трафарет.
Це великі кошти. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, при реалізації проєктів, які ну, у вас, може, моменти були або труднощі, або навпаки допомоги місцевої влади чи громади? Отак, може, є якісь у вас питання такі, щоб ви хотіли це освітлити в програмі?
Ну, в принципі, до місцевої влади було прохання, щоб дані проекти почати реалізовувати не з червня місяця, а почати реалізовувати з початком весни. Тобто це як по погоді, там березень, квітень місяць, тому що у нас там чуть-чуть температурний режим свій, але щоб ми не втрачали час, тому що це відіграє велику роль для реалізації проєктів. Якщо їх є там 10 там, чи 12, щоб це було просто планово і без входжень в зиму, в осінь. От зараз ми в осінь війшли, і це вже є питання, тобто, що можна виконати в літній весняний період за місяць, то осінь виконується 2 місяці.
Ну так, я, до речі, хочу, от у нас на подвір'ї, рядышком будинок стоїть, поряд, Мельника 10, так, ви там проводите роботи по утепленню фасадів, і у нас народ такий, ну, як не кругом, але ж питає, підходять і питають, от чи правильно, що зараз така погода, чи це ніяк не відобразиться на якості робіт, які проводять зараз по утепленню, бо вже температурний режим, і опади йдуть, і от люди турбуються.
Так.
Це є виправдано, чи ви робите так згідно технологій, які передбачаються і норм?
На сьогоднішній день ми виконуємо ті роботи, які дозволяють температурний режим. Тобто це якась підготовка поверхні, це дюбелювання, наприклад, це монтаж механізмів люльок там, чи перестановка. Це навіть можливо і приклеювання утеплювача, і втоплення сітки. Але якщо на вулиці до мінус 5, ми в клея додаємо спеціально морозотривкі добавки, ну так як в бетон додаються, так само додаються в клея, і воно на якість абсолютно не впливає.
Тобто ви враховуєте всі ці моменти, і люди турбуються марно, так?
Так.
Це якість буде гарантована вами, так?
Абсолютно, абсолютно. Якість гарантовано і ну, ми надаємо гарантію, тобто є ДБН, по якому гарантія там 10 років на фасад. Ми від нікуди не, ми в місті Рівному працюємо давно і надію, що будемо довго працювати, тобто нікуди не діваємося з міста. Це.
Ну і я хочу підтвердити якість робіт, які ви проводите на прикладі свого будинку. Ми задоволені і склалися відносини, тому що от мене, я управляючи на сьогоднішній день ще в інших будинках, я думаю, що наша співпраця продовжиться в цьому напрямку. Тому я звертаюсь до голів ОСББ, якщо вони чують, до громад, що дане приватне підприємство «Рівнеспецбуд» достатньо, це не в якості реклами, а проводить якісну роботу, і нашій громаді сподобалося, зауважень немає. На закінчення, може, ви звернетесь до голів ОСББ.
Шановні голови ОСББ, звертайтеся, ми завжди будемо раді вам допомогти як просто підтримати, як надати пораду професійну, як підготовити документацію, як направити до нормальних проєктантів, які виконують свою роботу швидко і якісно, так і дешево.
Професійно, так. І дешево. Це важливо для громад дуже, да.
Це дуже важливо, так. Так і в якихось інших питаннях.
Дякуємо, що ви знайшли час прийти до нас в гості в студію. Всього найкращого, шановні глядачі. До нових зустрічей.